Вітаю вас на каналі Як що? І сьогодні я розповім, як розкласти тішки з принтами у вашій шафі так, щоб ви могли дістати потрібну вам з першого разу. Спочатку викидаємо все зайве з шафи. Оцінити весь масштаб трагедії вам допоможе ваш кіт або його відсутність. Складіть вашу футболку навпіл принтом назовні. Загорніть рукава всередину. Складіть всередину нижню частину футболки на одну третину. Потім так само складіть верхню частину футболки на одну третину. Ви отримаєте щось подібне до квадрату, але перфекціоністи будуть не в захваті. Повторіть цю процедуру з усіма вашими футболками. Також ви можете розкласти футболки по градієнту кольорів. Складіть футболки у шафу так, щоб вам було видно куточки з принтами. Тепер ви з першого разу зможете обрати, яку тішку вдягнути на концерт, роботу або акцію протесту. Якщо відео вам сподобалося, поставте лайк, якщо ні, поставте дизлайк.